І знову яскраві зірочки талантів Білгорода-Дністровського зійшли на небосхил талановитості та обдарованості. тридцять першого травня, коли по закладам освіти міста пролунали останні дзвоники, саме вчасно, аби підвести підсумки і відзначити кращих здобувачів освіти, які досягли значних успіхів у навчанні, науці, творчості та спорті, на площі біля будівлі міської ради пройшла церемонія вручення стипендій Білгород-Дністровського міського голови.
Ваша наполеглива праця, талант та енергія – це запорука майбутнього розвитку нашої громади та всієї України.
Україна – це ми. Флешмоб від зразкового ансамблю народного танцю «Барвінок» міського центру дитячої творчості розпочав урочистий захід. Разом з начальником управління освіти міської ради Оленою Принц міський голова Віталій Граждан вручив посвідчення стипендіатів обдарованим дітям міста за визначеними номінаціями. Номінація «Олімпіади та інтелектуальні конкурси». Рустам Гаврик, учень ліцею «Лідер», всебічно розвинена особистість. За цей час показав себе цілеспрямованим, відповідальним, дисциплінованим, талановитим учнем. Станіслав Сліпченко навчається в закладі загальної середньої освіти номер три. В цьому році Станіслав став переможцем третього всеукраїнського етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України у секції «Комп'ютерна інженерія». Номінація «Лідер самоврядування навчального закладу» Дмитро Стопкевич навчається в закладі загальної середньої освіти номер сім в дев'ятому класі. Дмитро – президент учнівського самоврядування школи, очолює волонтерський рух серед учнів. Номінація «Хореографічне мистецтво» Анастасія Гафенко, учениця ліцею «Лідер», а з дві тисячі дванадцятого року учасниця народного ансамблю сучасного танцю «Модерн Данс». Є провідною виконавицею ансамблю, виконує головні партії хореографічних полотен. Номінація «Драматичне мистецтво» Аміна Цибік є вихованкою зразкової музичної драматичної студії «Теремок». Перемогу талановитій вихованці було присуджено на багатьох престижних міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Номінація «Образотворче мистецтво» Стелла Крамаренко, вихованка зразкової студії образотворчого мистецтва «Чарівна палітра» міського центру дитячої творчості. Номінація «Музичне мистецтво» Аліса Булгакова, учениця шостого класу школи мистецтв імені Гінзбург. Протягом навчання в музичній школі неодноразово ставала лауреатом різноманітних конкурсів та фестивалів. Номінація «Вокальне мистецтво» Галина Базюк, солістка студії сучасної пісні «Час мріяти». Галина неодноразово брала участь у різноманітних обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах вокально-естрадного співу, де виборювала призові місця. Номінація «Особлива дитина» Кароліна Тимошенко навчається в закладі загальної середньої освіти номер три та є вихованкою міського центру дитячої творчості, займається в гуртку Природа і малюнок. Іванна Ковзун, вихованка дитячої юнацької спортивної школи, вже сім років займається на відділенні спортивної акробатики, має спортивний розряд кандидат у майстри спорту України. Номінація «Спорт. Досягнення в особистих видах спорту». Нікіта Баталін, вихованець спортивного клубу «Тайфун», член збірної України. Любов Карауш, вихованка спортивного клубу «Ріно». У дві тисячі двадцять першому році Любов була прийнята до складу національної юнацької збірної ем ем а та представляє нашу країну на міжнародній арені. Номінація «Спорт. Досягнення в командних видах спорту». Кіріл Холостенко, учень закладу загальної середньої освіти номер три та вихованець відділення спортивної акробатики дитячої юнацької спортивної школи з дві тисячі шістнадцятого року. Має спортивний розряд кандидат у майстри спорту України, дворазовий чемпіон Одеської області. Є здобутки наших дітей на рівні області.
Стипендіатами Одеської обласної ради, обдарованим дітям Одеської області стали учні нашого міста Катерина Носаченка, Єгор Малиновський, Анастасія Гаврилуца.
Грамотою міського голови за самовіддану та плідну працю, високу педагогічну майстерність та за значні здобутки у справі навчання і виховання підростаючого покоління нагороджені Ніна Вікторівна Ексаревська, керівник гуртка «Природа і творчість» міського центру дитячої творчості, Сперженко Тетяна Леонідівна, асистент вчителя ліцею номер один, Ломаченка Тетяна Михайлівна, Прокопенка Світлана Миколаївна, тренери-викладачі дитячо-юнацької спортивної школи. За підсумками проведення першого обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять чотири» дипломом другого ступеня нагороджена вчителька гімназії номер два міста Білгорода-Дністровського Протуренко Неля Афанасіївна у номінації «Образотворче мистецтво». Крім того, за ініціативи міського голови Віталія Вікторовича Граждана другий рік поспіль переможці всеукраїнського конкурсу «Учитель року» відзначаються іменними сертифікатами. двадцять тисяч гривень цього року отримала Протуренко Неля Афанасіївна. І по завершенню заходу, звісно, традиційне фото на згадку. Сяйте, зірочки нашого творчого небосхилу, талантами, успіхами, надбаннями. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.